Доброго дня, шановні! Сьогодні ми глянемо на книжку простими словами. Автори пропонують погляд на те, як давати раду своїм емоціям через призму психоаналізу, ка пе те і гештальту. Загалом книгу раджу. У неї є ще сестра помаранчевого кольору, то типу перша частина, а це друга. Мені було легко читати і без того подкасту, що автори там записують, і без першої частини дуже легко читається, бо є жарти, є класні рекомендації фільмів, книжок, вправи після кожного розділу, прекрасні ілюстрації. Взагалі, типу, легкі приклади життєвих таких ситуацій, через які всі ми проходимо, і простими словами все описано, дуже легко читається. Деякі серіали мені не були цікаві, наприклад, там «Офіс» або «Гра престолів», і вони приклади прямо з цих творів наводили, тому я не до кінця збагнула, наскільки це влучно. Також класні схеми пояснень, я вам покажу навіть одну, там дуже прикольно. Загалом книгу раджу. Інколи у першій частині книги репліки Іллі і Марка цього наче не пов'язані, наче типу один каже репліку, там два-три речення, а потім другий, і вони трошечки логічно мені не в'язались. Ну потім цього вже я не зустрічала, тому якщо помітите щось, кажіть. Книгу я цю проковтнула буквально за чотири-п'ять днів, ви її дуже легко прочитаєте. От. Ну і дякую дуже вправам. Як завжди, ми глянемо на цитатки і почнемо одразу, не будемо тягнути кота. Так, перша цитатка. Людині в ситуації небезпеки може бути настільки нестерпно, що вона сама стає агресивною, тож агресія не захист, а спосіб адаптації. Це просто погляд на агресію, це не значить, що кожен раз людина так робить, але подумайте про це. Наступна цитатка. Наша психіка – це закрита вечірка для одного. Ми не можемо проникнути в голову іншої людини. Скільки б ви там не пояснювали іншій людині, ніхто вас так не зрозуміє, як ви самі. Доки людина вірить, що є хтось, хто відповідає за неї, доти їй спокійніше. Люди часто приписують ідеальні якості тим, від кого в їхньому житті багато залежить. Привіт нам, украм, і нашому очікуванні, що прийде Месія, Богдан Хмельницький, Яник, Зеля, все нам порішає. Ні, ніхто нічого не порішає, ми самі маємо вигрібати з цього. Так, наступна цитатка, не затягуємо. Що схильнішою до залежності є людина, то більше впливу на її життя має ідеалізація. Just interesting thought. Так що подумайте про це також.
Угу. Дорослість е, у тому і потрохи е, збільшувати е, власну терплячість е, до неможливостей. Тобто, щоб ви збільшували свою можливість стерплювати різні неприємності, от ви, типу, і стаєте тим самим дорослим. І наприкінці там буде ще книга, ой, цитатка у книзі, що зрілість – це уміння будь-які емоції переживати без стресу. Тобто, коли вже там двадцять п'ять там, з чимось рочків, ваша префронтальна кора вже зібрала раму, і ви нормально реагуєте на якісь емоції, то ви отак от уже і починаєте свій шлях дорослішання, бо вмієте якби витримувати різні ситуації з мордою кирпичом. Ну ладно, це вже таке. Хто найбільше не любить відчуття невизначеності, контролюватиме процес. Як цікаво. Тобто людина контролює не від того, що вона там дофіга там прошарена, а тому що вона просто не стерплює це от відчуття безконтрольності, як це може так бути вообще. І що більше не контролюю ситуацію, то більше приймаю відчуття цієї невизначеності, і до якої міри взагалі мені стерпно не контролювати цю ситуацію. Тобто, по факту, ця людина має дати собі дозвіл нічого не робити, щоб не втручатися і не контролювати. Дуже цікаво. Наступна цитатка. А, ні, покажу вправу, просто от така. От цікава практика. Тобто так виглядає кінець розділу, початок нового. Якась вправка вам є і наступна. Наступна сторінка вже початок. Так, наступна цитатка. Люди, які вживають алкоголь чи наркотичні засоби для контролю реальності, якоїсь миті потрапляють в пастку деструктивної поведінки. Спиртне стає єдиним способом витримувати почуття, і крім контролю емоцій, потрібно контролювати ще алкоголь. Людям соромно, і вони не можуть зізнатися, зізнатися, що насправді втратили контроль. Це призводить до чергового вживання. Так, впав. Якщо немає сил, полеж, не вставай. Навіщо відтискатися? Тобто автори пропонують побути у стані, коли ви впали там, або щось вам не вдається, не обов'язково реактивно реагувати на якусь ситуацію, а достатньо просто прийняти, потусуватися в ній, відчути, як вам там, та не завжди буде комфортно, ну, типу, прикольно, а чому б ні? Культ прогресу, який передбачає, що час, не проведений із користю, вважається даремно витраченим. Продуктивність продуктивних українців, мультитаскінг, flexibility, мені можна спати чотири години, я взагалі нічого не боюся. Це просто так, фейспалм. Не заганяйте себе, пам'ятайте, якщо ви закінчитесь, нікому нічого в вашому житті не нужно буде. Всі ваші список покупок, wish-list, все, викиньте в мусорку. Подбайте про себе обов'язково, не затягуйте. Якщо вас щось хаває, вирішіть це.
Наступна цитатка. Постраждала людина вірить, що кривдник рано чи пізно зміниться, стане хорошим. Перспектива перетворення – це привід залишатися в стосунках. Це про аб'юз. Примарна перспектива того, що ваш аб'юзер зміниться. На фоні цього я раджу серіал «Maid», служниця. Там головна героїня Алекс з дитиною, вона рятується від аб'юза, де не було якби фізичного насильства. І от в процесі цього цей терапевтичний серіал показує якби і погані ем, вибори. Не тільки цієї героїні, але й інших там героїнь. І взагалі такий повчальний. Там її учать, ти знаєш, якщо тебе не били, це не... А, типу, він тобі там гроші не давав, машину там він її, коротше, фью, відігнав. Ну, це насильство, що він у неї забрав транспорт. І, хоча це була, блін, її машина. Хто ти такий? Хто ти по житті, чел? Іди отсюда. Ну, коротше, дуже раджу серіал, там міні-серіал, десять серій, по-моєму, чи щось таке. Ой. Так, наступна цитатка. Що більше об'єкт у доступі, тобто це про значущість об'єкта і його присутність, що більше він передбачливий та стабільний, то менше напруження і навантаження на нервову психіку дитини. Чому діти люблять там казочка три рази повторюється, там одні й ті ж слова, або там якісь ритуали кожен день. Тому що психіка у дитини настільки чутлива, що будь-які зміни це взагалі а це якась синергія, катарсис, все, взрив мозку, розумієте? І тому треба постійно знайомі пропрацьовані сценарії вчити дитинку кожен день. Не так, що сьогодні ми їли ложкою в лівій руці, завтра в правій, післязавтра ногою ми їмо. Ні-ні-ні, кожен день ложка в одній руці, і ми кожен день одне і те ж робимо. Дітям нічого нового, вони мають звикнути до того, що все стабільно, все як завжди, нічого не змінюється. Це для того, щоб їхня психіка нормально сформувалася, щоб закльопочки всі схопилися, і дитинка більше не психувала. Але так як ми вже всі психовані, який висновок ми з цього робимо? Ладно, читаємо далі. Діти егоїсти. Дитині простіше визнати себе винною за настрій дорослого, аніж наділити агресією дорослу людину. Розміщуючи в себе в центрі процесу, дитина відчуває певне полегшення. Це зрозуміліший спосіб пояснити собі, чому на мене накричали, і дитина знає, як у такому разі поводитись. Припустити, що об'єкт любові, батьки там, наприклад, в якому, в якому у дитини є велика потреба, зараз поводяться неадекватно, у дитини немає ні сил, ні досвіду. Тобто дитина не може через те, що вона такий маленький егоїст, вона тільки через свою призму сприйняття все сприймає. Дитина не може, наприклад, з іншої точки зору поглянути на об'єкт, який, наприклад, частково їй е, недоступний візуально. І що той об'єкт, наприклад, матиме зовсім інший огляд зору. То і тим самим дитина не може зрозуміти, що Старші люди, типу, не думають, як вона, і їхня поведінка не є викликаною поведінкою дитини. Тому це також з дітьми треба проговорювати, що слухай, ми там от посварилися, ти не винуватий. Ну, я не знаю, як правильно сказати, у мене поки немає дітей. Напишіть в коментарях, як ви кажете своїм дітям, що вони не винуваті в тому, що відбувається там війна, що відбувається там якась агресія, що там хтось неадекватно там плюнув в тапок або щось таке. Розкажіть, будь ласка. Наступна цитатка. Вивчаючи власну історію за допомогою терапії, важливо проходити процес інтеграції хорошого і поганого у спільну канву. Це автори кажуть про амбівалентність і наполягають далі у тому, що дайте собі час побути в цьому. То, що у вас там і поганий досвід, і хороший, нормально, багато досвіду, класно, багата людина на досвід, круто. Зашибісь, читаємо далі. Люди перестали об'єднуватися навколо простих життєвих цінностей, виховання дітей, дозвілля сім'ї. В цьому розділі вони починають про те, що у Фейсбуці там хтось голосує за одного президента, а другий за другого, все, вони розділилися, і вже оці цінності, виховання дітей, дозвілля, сім'я, вже вони всі перекреслились, тому що людина прочитала, що інші політичні погляди у людини. І це правда, через те, що багато виборів, оцей плюралізм вибору є. Да, раніше яка мрія? Американська сім'я, мама дома, домогосподарка в платті ходить, він на роботі, двоє дітей е, смокчуть ці е, смакталки, коротше. І все, один шаблон на всі випадки. Зараз шаблонів тисяча п'ятсот мільйонів. Хочеш такі стосунки, хочеш без стосунків, хочеш вообще е, не traditional family, там якусь з трьома дорослими членами. Пожалуйста, вообще супер круто. Тобто тепер більше розбіжностей у людей, і це і викликає, власне, конфлікти. Наступна цитатка. Людина в стані піднесення перестає помічати, що виснажується і прямує до вигорання. Тобто ви починаєте робити якусь роботу, яка вам реально подобається, і такі, блін, ця презентажка, все. Я, коротше, зроблю не десять слайдів, а двадцять. І починаєте там вже так от тютелька в тютельку. І потім вигораєте. Ну, це презентажка, да? Може бути проєкт на декілька місяців, ви вигораєте за декілька місяців. Не загравайтеся в цьому. І автори там прямо і кажуть, що треба сказати собі стоп, стоп, стоп. Я не буду виснажуватися. Да, я можу, але воно мені не нужно. Наступна цитата. Поки людина заперечує, що вона не може взяти на себе відповідальність і раз у раз повторює деструктивну поведінку. Тобто ви будете тусуватися на тому ж місці, як Нео з «Матриці», поки він сам не визначився, що йому треба бути обраним, нічого не вдавалося. Ще покажу одну красиву ілюстрацію. Взагалі прекрасний цей такий бірюзовий колір, мені подобається. Наступна цитата. Тільки но в мене з'являється відчуття всесилля і прилив енергії, я видихаю і нагадую собі, стався до себе ощадливо. Work-life balance.
Люди часто зляться на своїх батьків, тому що вони не вміють піклуватися про себе. Але, на жаль, ми вийшли із системи, де люди навіть пишалися, що вміють на себе забивати. Ми маргінали, по факту, да. Перепрограмовуємо себе, кажемо собі, укри, стаємо заможнішими, щасливішими. Життя має бути довге і щасливе, а не добить себе, померти завтра. Ні-ні-ні. Думайте про те, як зберегти себе, свій генофонд, психіку. Від вас і вашого успішного прикладу насправді дуже багато залежить виборів інших людей. Вони, коли бачитимуть ваш успішний приклад, вони робитимуть маленькі успішніші приклади. Так, я вам тому і раджу, ставайте для себе хорошим прикладом. Хоча для себе, пофіг на інших, для себе. І інвестуйте у своє здоров'я, психічне, фізичне, куди хочете, будь-яке. Наступна цитата. Я ніколи раніше не думав, що дівчина, якій я йду на зустріч увечері, може переходити дорогу саме через мене, так вона піклується про свою безпеку. Це реально так. Ми колись йшли з хлопцем, і попереду нас іде чувак, для мене дуже підозрілий тип, для хлопця нічого, і я вирішую не переходити за чуваком дорогу, краще ми залишимось тут і оберемо інший маршрут. Реально, це правда, пані, якщо ви маєте подібний досвід, повідомте іншій статевій групі нашого суспільства, що вони реально своєю присутністю вже можуть викликати недовіру. Так, на жаль, ми живемо в таких реаліях. Я це не придумала, я тут народилася. Читаємо наступну цитатку. <clears throat> А, вот. І тут автори ж якби розказують про цю проблему, а потім трошечки починають виправдовуватися, що, але ми сильно змінились, у нас є наука, у нас є досягнення, література, мистецтво, є кращі закони, є психотерапія і нова етика. Я потім думаю паралельно. А у нас є паралельно купа зґвалтувань, домагань, історій жінок. ВОМ Stories раджу в інстаграмі аккаунт, ВОМ, нижнє підкреслювання Stories, вільна, нижнє підкреслювання вона, Настя з Ютуба смішно не буде, повага орг крапка ю а, у трусах і Gender in Details. Подивіться, подивіться всі ці ресурси, там дуже багато історій, де викривають цього, ну, цього насильника або людину, яка аб'юзить або домагається. Наступна цитатка. Важливо пам'ятати, що доступ до сліз завжди є. На жаль, токсична маскулінність накладає вето на право чоловіків плакати. Ну, отак от. Такий світ.
Угу. Читаємо далі. Я втратив доступ до певних почуттів. Це про курців кажуть. А тепер втрачаю ще й здатність контролювати своє життя. Мені соромно, і я не хочу це відчувати. Тож кажу слова, які хоч трохи мене виправдають. У людини, яка надмірно раціоналізує ем, та намагається скрізь бачити певний порядок, емоційна сфера зазнає серйозних проблем. Чого вони про курців написали, не знаю. Ну, прикольно, що раціоналізація – це не добре. І це не завжди добре, що це і занудно, і ще й погано. Далі автори кажуть, просто підтримуючи таку річ, знати, що з тобою, важливо, не менш важливо, ніж відчувати, що з тобою. Тобто не просто проживаємо, а й думаємо, аналізуємо, рефлексуємо, чому так сталося. Ага. Під час роботи з депресією ми починаємо з поведінкових втручань, а потім підтягуємо думки. Ми не маємо одразу точково гасити пожежу, це вони про депресію. Спершу варто на гвинтокрилі облетіти весь ліс, дослідити його. Можливо, масштаби пожежі більші, можливо, якійсь, е, якійсь ділянці потрібно більше уваги, можливо, десь поруч є водоспад, який зможе допомогти. Терапія починається з моменту, коли повне обстеження позаду. Отак от. Класно вони тут розказують про різницю між схемами і копінгами. Схеми – це глибинні переконання, неусвідомлене уявлення про світ. І їх важко змінити. А копінги – це вже правила життя, тобто стратегії, побудовані на базі оцих переконань. І інколи появляються ще треті штуки, автоматичні думки, там, з ними треба також розпрощатися. Також дуже раджу, на сторінці сто шістдесят шість вони розповідають про п'ять базових психологічних потреб і конкретно по пунктиках оці всі ем, проблемки, issues, якщо ці потреби не задовільнені. Так, копінги. Правила життя, за допомогою яких людина навчилась цим якось жити. І вони діляться на три типи: капітуляція, замри типу, уникнення, біжи і гіперкомпенсація, бий, напасти на цю схему. Цікаво розібратися, подивитися, як у вас в голові це працює. Угу. Так, оце я хотіла показати. Оцю таку прикольну схему. Вона найбільша у книзі, така здорова. Вот. Наступна цитатка. Завдання терапії – знизити вплив схем на життя людини, навчити помічати, коли вони вмикаються, і дистанціюватися від них, зрозуміти свої базові потреби і розвинути навички їх задовільняти, валідизувати емоції і навчитися діяти. В принципі, стань сам собі терапевтом. Багато так кажуть психологи, коли, коли підете в терапію, не розраховуйте, що з вами терапевт буде постійно, ви маєте самі собі допомагати. Наступна цитатка.
Ми називаємо дезадаптивні копінги іменами, щоб дистанціюватися від них. Це прикольна схема ескапізму. Тобто ви без почуття провини дистанціюєтесь. Це не я, це моя стратегія, на яку я перекидаю відповідальність. Interesting. Наступна цитатка. Одна з цілей ка пе те, щоб людина засвоїла навички і стала сама собі терапевтом. Подбай про себе сам, сам стань для себе прикладом. А терапія – це лише інструмент, ложка. Усі ваші магічні інгредієнти, вони вже всередині вас і вони завжди там були. Просто ви маєте знайти свій рецептик. Все, ложка є, інгредієнти є, мішайте. Бути справжнім тривожно, завжди простіше бути кимось іншим. Так, наступна цитатка. Раніше до появи пеніциліну шлюб у середньому тривав сім років. Ну, ви розумієте, але зараз, зараз тривалість стосунків виросла в рази. У людей часто е, тільки преконтакт триває сім років. А реально, подумайте, ніхто про це не думав. В Римській імперії взагалі там сорок років, все, ти вже старий. Е, ніхто до сорока навіть не доживав. І, в принципі, нас за сорок років скільки? Два рази ти там встигнеш дві дружини, у тебе може бути, да? Або два партнера за життя успіваєш. А тут ми вже живемо вісімдесят. На, коротше. Прикол. Це дуже круто. І це... Подумайте про це, цікаво. Це перевага наша чи недолік? Хм. Пеніцилін. А наступна цитатка. Діти, яких покинули батьки, часто самі стають собі батьками, самі себе хвалять, самі себе винагороджують, самі себе сварять. Все, якщо ви профукали свою дитину, ви їй не потрібні, ви утіль уже, все. Вона сама собі стане вами. А навіщо дуплікат вас? Дуплікат, навіщо вас? Вона має бути своєю особистістю, тому не профукуйте час зі своїми дітьми. Це дуже важливо. Серед процесів феномену самозванця також є дефлексія. Йдеться про нюанси з прокрастинацією, надмірна підготовка, нескінченні списки, створення табличок в нотатках. Прокрастинація – це, коротше, такий вид уникнення. Ой. Ага, і про цю дефлексію. Це якраз уже ми в частині гештальту, я так розумію. Коли висміюється корупція, це також дефлексивний спосіб зняття напруження. Тобто це також вид прокрастинації. Ми будемо слухати стендап про корупцію, а не вирішувати її. Ніколи про це не думала. Цікава думка. Ми формувалися в середовищі самопожертви, а часом зайвого побутового героїзму.
Але не ціною ж батьківського життя. І правда, нав'язують завжди все для дітей, все заради дітей, а потім батьки вже психовані. І який хороший приклад батьки покажуть в такому випадку? Та ніякий. Потім батьки пред'являють, вони витратили багато ресурсів і прагнуть цих дивідендів, і з дітей починають, типу, доїть їх. Ну що ти, ну де там мільйони в двадцять років? Ну, коротше, то таке вже. Не будьте такими егоїстичними батьками, не треба в дитину прям всього себе вкидати, щоб потім такий недовольний ходить і, коротше, дрючить свою дитину. Нафіг воно не нужно. Ні вам, ні дитині. Ой. Відчувати я б хотів би значно більше, але не міг цього собі дозволити, тому дратувався і злився. Випишіть собі дозвіл на радість. Не дрючте себе, дозвольте собі відчувати все, що хочете. Три останні цитатки, які я вибрала для вас. Завжди є планка, до якої дострибнути неможливо. Завжди ставте собі лише досяжні планки. Нікому оті недосяжні, вони не потрібні. Ні вам, ні суспільству, це все просто бе-бе-бе-бе. Заповнення ефіру. Люди мають право бути іншими, і це не привід їх зневажати. Угу. Цінності – це напружені та правдиві історії про нас, завдяки яким можна поєднуватися між собою. Так, це те, що вам цінне, ви пережили це насправді. Для вас там цінність – це там правда, значить у вас правда такі історії були, що піпець. І остання цитатка. Прийміть свої перемоги, полюбіть свої провали, познайомтеся зі своєю беззахисністю, не бійтеся вразливості, не бійтеся зустрічатися з тим, що вас лякає. Ідіть на зустріч своєму невідомому, обов'язково придбайте цю книгу. Дуже вам раджу, вона допоможе. Читати легко всім. Насолоджуйтеся, бережіть себе і на все добре.